Вітаю! Сьогодні в цьому відео в рамках роботи з групами подовженого дня ми з вами детально розберемо, як створюється з нуля група продовженого дня в системі «Єдина школа». І одразу хочу сказати, що таке створення здійснюється з модуля адміністрування системи «Єдина школа», тому для старту роботи нам треба авторизуватись і зайти в кореневу сторіночку. Далі вся робота. Попередньо ми, звичайно, пододавали вже вихователів груп подовженого дня. Якщо з цим ви ще не працювали, будь ласка, перегляньте попереднє відео щодо старту роботи з групами подовженого дня, бо без вихователів подальша робота буде неможлива. Тому, коли вже вихователі додані попередньо в полі працівники, я заходжу в роботу з класами, пункт Г П Д. І тут я бачу, у мене дві групи подовженого дня вже створено, Г П Д «Розумники», Г П Д «Левенята». І я, наприклад, в своєму варіанті хочу створити ще одну групу подовженого дня. І для цього натискаю в правому верхньому куті «Додати групу». Якщо груп не було, так само нова група створюється тут. Додати групу. І ось я вводжу всі поля, які варто зазначити. Перша починається мова про назву. І назва Г П Д в моєму випадку Сузір'я, хай будуть класи. Я бачу весь перелік класів і обираю потрібні мені класи. Так само і ви зробите в своєму випадку два А, три Д, чотири А. Наприклад, от такі три класи будуть у мене. Після цього обираю вихователя або кількох, або одного, скільки вже треба, бо хтось може по одним дням, хтось по іншим. І, наприклад, Глущенко Богдан, саме такого вихователя ми додавали по моїй школі попередньо. І, наприклад, там Палій Ярослава. Ось два вчителя буде додано. Номер наказу, та, який є, дата наказу, яка теж, відповідно, до вашої поточної навчальної ситуації буде фігурувати. Після внесення даних далі. Далі поле з дітьми. Всі три класи, які я обирав попередньо, да, тепер я обираю тих дітей, які, наприклад, з цього класу були, прямо галочками їх відзначаю. Та? Далі наступний клас, скільки тут дітей, наприклад, теж яка кількість. Давайте тут ще кількох додамо, тут велика кількість дітей. І четвертий А, наприклад, теж якісь діти, які будуть у мене в групу входити. Після цього, як я зробив позначки по всім дітям, натискаю знов далі, переходжу вперед. І вже поля з вчителями, да, система мені автоматично видає моїх двох вихователів, які я зазначав попередньо. Та. У мене Глущенко був зазначений, що він працює понеділок, вівторок, середу, тому саме така історія. Та Палій Ярослава, можливо, в інший час, можливо, в інші дні, можливо, всі нюанси, які треба відповідно до поточної ситуації внести, тут ви можете це зробити вже до завантаження ваших вихователів. І поле надіслати, наприклад, в моєму випадку, нехай буде так. Надіслати. І ось тепер у мене з'явилася група Г П Д Сузір'я. І вже подальші дії будуть стосуватись її наповнення. Дякую за увагу. До побачення.